Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку: Роальд Дал, Чарлі і шоколадна фабрика, казкові пригоди персонажів на шоколадній фабриці містера Вонки. Організація. В казку вирушимо разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. Дзвени, дзвіночку, голосніше, і всім, хто любить казку, допоможи скоріше. Чи бачили ви фільми з афіш? Чим вони сподобались вам? З какао цукерка ця із молока. Буває солодка, буває гірка. Буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть в малят, усі нам підкажуть, що це шоколад. А ви любите шоколад? Який шоколад вам найбільше подобається? Як ви гадаєте, шоколад шкідливий чи корисний? А як часто вам доводиться ласувати шоколадом? Давайте розпочнемо з мене. Я дуже полюбляю шоколад. Найбільше мені подобається молочний. Я гадаю, що шоколад шкідливий. Але, не дивлячись на це, частенько їм ласую. Познайомимося з письменником. Популярний і улюблений британський письменник написав півтора десятки дитячих повістей «Чарлі і шоколадна фабрика», «Джеймс та гігантський персик», «Матильда». Хто ж він? Все вірно, Роальд Дал. Він був британським письменником. Давайте ми познайомимося з країною Великобританія. Сполучене Королівство Великобританії і Північної Ірландії. Великобританія на карті світу. Історичні провінції Великобританії: Північна Ірландія, Уельс, Шотландія, Англія. Прапор Великобританії.
Зараз ви чуєте гімн Великобританії та бачите герб. Столиця Великобританії – Лондон. Ось так він виглядає з космосу. А ось так з берега річки Темзи. Вестмінстерський палац зі знаменитою годинною вежею Біг Бен. Тут засідає парламент Сполученого Королівства. Лондонський Тауер – королівська фортеця, побудована в XI столітті. Тауерський міст. Собор Святого Павла, побудований в XVII столітті за проектом відомого англійського архітектора Крістофера Рена. Палац Букінгемський – офіційна резиденція королівської сім'ї в Лондоні. Двоповерхові автобуси. Ми продовжуємо знайомитися з біографією Роальда Дала. Як ми вже знаємо, Роальд Дал народився у Уельсі, Великобританія, у містечку Ландафі 13 вересня 1916 року в сім'ї норвежців Харольда і Софії Дал. Роальда назвали на честь Роальда Амундсена, дослідника Північного і Південного полюсів. У 1880 році сім'я переїхала до Кардіфу. Батько Роальда рано помер, і його матері Софі довелося самій виховувати шістьох дітей. Софі вирішила не повертатися в Норвегію до родичів, а натомість переїхала до Англії. Роальд навчався у декількох школах, а також у пансіоні для хлопчиків Святого Петра. Згодом він навчається у школі Рептон, містечко Дербішир.
Після закінчення коледжу 2 роки навчався у нафтовій компанії Shell, а потім поїхав працювати у Танзанію. Танзанію ви можете побачити на глобусі, вона виділена червоним кольором. Всі пригоди, які з ним трапилися, він опублікував у місцевих газетах, за що отримав свій перший гонорар. Під час Другої світової війни Роальд став льотчиком-винищувачем у Найробі, Кенія. Кенію ви можете побачити на карті світу, вона виділена зеленим кольором. Він навчився керувати літаками і був зарахований до королівських повітряних військ. Після 6 місяців тренувань Дал дістав чин пілота-офіцера. Згодом він був направлений у Єгипет. Єгипет ви можете побачити на глобусі, він виділений зеленим кольором. Під час одного з польотів над пустелею він мало не загинув. Дал був врятований, його відвезли у лікарню. За станом здоров'я Роальд не міг далі продовжувати воювати, але не залишив військової справи. Був призначений військовим аташе в Сполучених Штатах Америки. Усі враження, що переживав, Роальд переносив на папір. Після війни Роальд Дал повернувся додому та повністю присвятив себе творчості. Він пише розповіді, повісті, п'єси як для дорослих, так і для дітей. Його твори здобувають світову славу, про нього пишуть у найвідоміших виданнях того часу. 2 липня 1953 року письменник одружився з відомою американською актрисою Патрисією Ніл. У них народилося п'ятеро дітей – Олівія, Теса, Тео, Офелія та Люсі. Їхній шлюб тривав 30 років. Якби я не мав дітей, я б ніколи б не писав дитячих книжок, зазначив Роальд Дал. У США Роальд познайомився з Уолтом Діснеєм і показав йому свою першу книгу «Гремліни». Ця історія дуже сподобалась великому Діснею. Він навіть хотів знімати фільм. Повісті для дітей, які написав Роальд Дал.
Гремліни, 1943 рік. Джеймс і гігантський персик, 1962 рік. Чарлі і шоколадна фабрика, 1964 рік. Чудесний містер Фокс, 1970 рік. Величезний крокодил, 1978 рік. Матильда, 1988 рік. Премії та нагороди. Деякі з новел, а всього Дал написав 60, були опубліковані аж після смерті письменника. Його новели принесли йому три нагороди Edgar Awards у 1954 році за збірку «Хтось як ти», у 1959 році за новелу «Хазяйка», у 1980 році за уривок з оповідань Несподіваного під назвою «Шкіра». Роальд Дал помер 23 листопада 1990 року у віці 74 роки вдома у Букінгамширі від прелейкемії. На його честь у Букінгамширському музеї відкрито дитячу галерею Роальда Дала на честь річниці від його дня народження 13 вересня. Цей день офіційно визнано Днем Роальда Дала. Роальд Дал займався благодійністю. Він допомагав тяжко хворим дітям. Благодійний фонд Даля продовжує свою роботу і після смерті письменника. Фонд надає всіляку підтримку тяжкохворим дітям, а також фінансує важливі наукові дослідження, які допоможуть дітям боротися з недугами. Десята частина від всіх гонорарів за книги Даля, що видавалися, видаються і будуть видаватися, іде на поповнення фонду. Гімнастика для очей.
Поміркуй, що цікавого ви дізнались про письменника? Дай відповіді на запитання, де народився Роальд Дал? Чому письменникові дісталося таке ім'я? Де працював письменник після закінчення коледжу? Якщо не можеш пригадати, повернись до попередніх слайдів. Розкажіть про Роальда і Другу світову війну. Скільки книжок написав письменник для дітей? Коли і за що Роальд Дал отримав премії? Перегляньте буктрейлер, чи можемо сказати, що ця повість чарівна казка?
Сформулюйте 4-5 запитань, на які ви б хотіли отримати відповідь у Чарлі або містера Вонки. Попрацюємо з підручником. Давайте познайомимося з героєм Чарлі, його родиною. Опрацюйте сторіночку 100, 103. Читаючи, зверніть увагу на слова, які написані великими літерами. Робота з підручником. Відкриваємо сторіночку 100, знаходимо твір «Чарлі і шоколадна фабрика», розділ перший, а ось і Чарлі. Читаючи про родину Бакетів, їхню бідність і зусилля, яких вони докладали, щоб вижити, поміркуйте, що давало сили цій сім'ї, що об'єднувало її, а що означав для Чарлі шоколад. Чому автор пише це слово великими літерами «шоколад»? Які ще слова графічно виокремлені в тексті? Ці двоє старезних людей, батько і мати пана Бекета, їх звали дідунь Джо та бабуся Джозефіна. А ці двоє старезних людей, батько і мати пані Бакет, їх звати дідусь Джордж та бабуня Джорджина. Це пан Бакет, це пані Бакет. Пан та пані Бакети мають синочка, його звати Чарлі Бакет. Це Чарлі. Добрий вам день, і вам добрий день, і вам. Він радий вас бачити. Уся їхня родина, шестеро дорослих. І малий Чарлі Бакет мешкає в дерев'яній хатинці на краю великого міста. Хатинка аж ніяк не була розрахована на стількох людей, і жилося їй там страшенно незручно. Мали вони всього дві кімнатки і однісіньке ліжко. Ліжко віддали чотирьом стареньким, бо вони ж такі кволі й утомлені, такі втомлені, що ніколи й не злазили з ліжка. Дідунь Джо та бабуся Джозефіна лежали з одного кінця, а дідусь Джордж та бабуня Джорджина з другого. Пан і пані Бакети спали з малим Чарлі Бакетом в іншій кімнаті, на матрасах на підлозі. Влітку це ще було сяк-так, а от узимку, коли по підлозі цілісіньку ніч віяли крижані протяги, ставало нестерпно. Вони й не мріяли купити кращу хату, та хоча б ще одне ліжко, бо були дуже вбогі. З усієї родини роботу мав тільки пан Бакет. Він працював на фабриці зубної пасти, де цілий день сидів на лаві, накручуючи кришечки на тюбики з пастою.
Але за накручування кришечок багато не платять, і бідолашний пан Бакет, хоч як багато він працював і як швидко накручував кришечки, ніколи не заробляв стільки, щоб купити бодай половину потрібних для такої великої родини речей. Грошей не вистачало навіть на харчі. На сніданок вони їли хліб з маргарином, на обід варену картоплю з капустою, а на вечерю – капусняк. Трохи краще бувало в неділю. Усі чекали, коли настане неділя, бо хоч страви готували ті самі, але кожному дозволялося з'їсти по дві порції. Бакети, звісно, не вмирали з голоду, але всім їм, обом дідусям, обом бабусям, батькові Чарлі, матері Чарлі і особливо малому Чарлі, зранку до ночі здавалося, що животи поприсихали до спини. Чарлі було найгірше, і хоч батько з матір'ю часто за обідом чи вечерею віддавали йому свої порції, та хлопцеві все одно було мало, бо він ріс. Чарлі страшенно кортілось чогось ситнішого і смачнішого за капусту з капусняком, а Йдучи вранці до школи, Чарлі бачив у вітринах крамничок цілі стоси величезних шоколадних плиток. Він зупинявся і дивився на них, притискаючись носом до скла і стікаючи слиною. Щодня він бачив, як інші дітлахи виймали з кишень шоколадні цукерки й пожадливо їх поглинали. І це, звичайно, була для нього велика мука. Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші, і коли наставав знаменний день, Чарлі самісінького чудесного ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. І щоразу він акуратно ховав цю плиточку в спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була із щирого золота. Кілька наступних днів не смів до неї навіть торкатися, тільки дивився. Коли ж урешті не витримував, то відірвав з куточку манюсінький шматочок паперової обгортки, щоб визирнув манюсінький шматочок шоколаду, а тоді відкушував звідти манюсіньку крихточку, аби тільки відчути цей чудесний солодкий смак, що поволі розтікався по язиці. На другий день відкушував ще одну крихточку, а тоді ще і ще. Отак Чарлі примудрявся розтягти десятицентову плиточку шоколаду більш як на місяць. Але я ще не сказав вам про одне лихо, що мучило малого шоколадолюба Чарлі понад усе. Воно докучало йому набагато більше, ніж якесь там споглядання шоколадних плиток у вітринах крамниць чи поїдання іншими дітьми шоколадних цукерок просто перед його носом.
Гіршої муки годі було уявити. У цьому місці, майже біля самої хатинки, де мешкав Чарлі, стояла величезна шоколадна фабрика. Ви собі уявіть. І то була не якась там звичайна шоколадна фабрика. То була найбільша і найвідоміша в цілому світі фабрика. Називалася вона Вонка. А власником її був містер Віллі Вонка, найкращий за всі часи виробник і винахідник шоколадних цукерок. І що то була за чудесна, неймовірна будівля, оточена височенним муром з величезною залізною брамою. Вона вся диміла і химерно гула, а повітря навколо муру аж на кілометр просякло густими і розкішними пахощами рідкого шоколаду. Двічі на день, ідучи до школи і повертаючись додому, малий Чарлі Бакет мусив проминати фабричну браму, і щоразу він дуже-дуже сповільнював крок, задирав носа і на повні груди вдихав цей неповторний шоколадний запах, що огортав його звідусіль. Ох, як же йому подобався цей запах! І як же він прагнув потрапити на фабрику і побачити, що ж там усередині. Вправа «Крісло автора». Перекажіть розділ перший від імені одного з родичів Чарлі. Бесіда. Життєва ситуація. Чарлі та його батьки відмовились від ліжка заради людей похилого віку. А від чого відмовитеся ви заради близьких людей? Онлайн-завдання. Відскануй QR-код. Оціни роботу за допомогою фразеологізмів. Працювали так, що аж дим ішов. Так, ні. Інформація була такою, що аж молоко кисне. Так, ні. Я сьогодні на уроці бив байдики. Так, ні. Ми були на коні. Так, ні. Чудово ляси поточили. Так, ні. Узяли нові знання, як бика за роги. Так, ні.
Пояснення домашнього завдання. Прочитати сторіночка 103-109, скласти план до прочитаного твору. Дякую за увагу!